Всім салют! Це канал Stitch Energy, я Аня.
Привіт.
Сьогодні зі мною Таня, тому що я у Тані. І ми сьогодні гуляємо по місту Південне.
Да, вона в мене в гостях. Південне.
І розпочалась наша прогулянка містом, звісно ж, з дворів високоповерхівок, де можна побачити ось такі мистецькі шедеври.
Розфарбовує випускник нашої школи парадну, як українською, не знаю, під'їзд. Дивіться, зараз ми пройдемо всі чотири під'їзди, яка тут файнота. Це нібито Карпати. Далі буде метелик, поле буде. Метелик, дивіться.
Самий-самий звичайний будинок.
Да. Покажи стіни такі отак вдоль, щоб люди бачили, що це обичний дом.
Отакий звичайний будинок.
Так.
І вже приємно заходити.
Так.
Оце взагалі, ну це просто моя стихія, вода, тому я дуже люблю.
Угу. Да, и моя тоже. Я у меня
То це все, це мій фаворит на першому <laughs> місці.
сейчас вот это мой фаворит.
Дуже гарно.
Угу.
Прям поля. Є.
И пшеница, и ой, и камыши вдоль реки.
І камиші.
Ну,
А як камиші українською, я навіть не знаю. Очерет, ні.
І ми продовжуємо свою прогулянку.
О, дельфіни. Я пам'ятаю, ви показували на каналі їх.
да, вот, пожалуйста.
Ви тут часто гуляєте.
І зараз йдемо до Тараса Григоровича, привітаємося. Київляні. Кажуть привіт. Тут у нас дельфінчики. Тут, до речі, трошки города Лева в мене є.
Ага, тут є лев з того міста.
<laughs> Да.
<laughs>
Ось, да.
Ну і Тарас Григорович Шевченко. На жаль, ми не встигли до його дня народження, але привітаємо заднім числом.
Так. Зараз. Да, бачиш, що коїться, як ти все і казав. Тому
Да. А тут Тетяна, вона ж вчителька, і вона тут проводить батьківські збори. Уявляєте, як креативний який підхід. Отут сів собі і слухаєш.
перше, хто після роботи, то може собі жувати, нікого не чавкання це не дратує, бо тут то вітер дує, то все. Ну, дуже класно.
Клас.
Дивіться, які тут соняхи, а вон ще колесо.
Зараз подивимося.
На шляху в нас парк кованих фігур, який щорічно поповнюється новими експонатами. Першою ще у 2011 році тут з'явилася підкова щастя.
І квіти, і листя. Зараз там і якорь буде, і корабель, і сова, і все, що хочеш тут.
Листя так взагалі дуже.
Троянда, равлик Павло.
Ну да, тут таких деталей можна просто роздивлятись довго.
Угу.
Виноград, я так розумію.
Далі веселка від моря до степу.
О, сова.
Да.
Веселка.
Корабель.
Морская звезда, а вон золотая рыбка. Загадывай желание.
Каракатиця.
Он с короной давит. Ну и наш якорь.
Ну, давайте всі загадаємо. Виконуєш?
Да.
Поспіши. Так, до речі, в неї ж луска з монет 5-копійкових.
Да.
Прикольно.
Щоб наша країна була в достатку. Ти бачиш, які волни в неї?
Мені оцей подобається найбільше. Такий класний.
Угу. Диви, які в нього ці приліпки пророблені.
Угу.
Бач, як класненько.
Да.
Гарнюнько.
А далі йдемо пороздивлятися, які ще фігури є в парку, і почитаємо цитат відомих українців, увіковічені на лавах парку.
Ну, дивіться. Ух ти, а це ніби прям бібліотека.
Да. Тут люди приходять, одні люди приходять, ставлять книжки, а інші приходять, беруть. І ось так тут обмін постійний. Бачиш, зараз нічого нема, значить, це позабирали.
Костенко. Ну, це ж у Костенко день народження було, у Шевченка.
Ну так, 95 років.
То вже ж, мабуть, просто фанати прийшли, да, зачитуються зараз.
Ну, рухоме.
Ні, ну це класно, що воно є.
Да, постійно рухомо.
Це дуже.
Іноді йдеш, хтось сидить на стульчику, читає.
Так. А дивіться, які тут цікаві лави.
Мов поганих не буває, є погані язики. Умій сказати, умій і змовчати. Це для мене.
Та це для всіх нас.
Я не знаю, як для всіх, для мене.
Говорити ми навчилися, помовчати — це іскусство.
Да. Да. Умій змовчати. І це наш южненський якорь.
Герб. Угу.
Это наш городочек. Сейчас сняли Южный, думали, ж Порт-Ориенталь, тепер Південне.
Так. Весела думка — половина справи.
Так.
Ну, насправді, навіть в Біблії написано, що, ну, російською унылый дух сушить кості.
Якщо ти...
Да?
Да.
Тобто, якщо ми будемо завжди веселі, то значить будемо живі і здорові.
Да, я согласна с этим тоже. Когда ты положительно настроен, то у тебя как-то легче идет. Ну, реально легче идет. Баба з воза кобилі легше.
Ну, це найвідоміша, мабуть, приказка, яку ми чули в житті.
Да.
І всі ж знають, про що це.
Да. Далі дивіться, тут наша мапа Україна.
А, це, ага, то мені треба з тої сторони.
До речі, київляні. А? Ось ваш Київ. Ось.
О, наш Кий як хорив, та сестра їхня Либідь.
Так. Так, тут дивіться. Опа. Луцьк,
Чи, ну да.
Одеса,
Так, Одеса.
Николаев.
Там порт є теж, да?
Так, там же кораблі делают. А це ратуш Львов.
Угу.
Західна Україна. А отут Донецьк, Луганськ. Пошли.
Ну, це я зрозуміла, що шахти, а цей козак це хто?
Не знаю я.
І це мав бути годинник сонячний. Бачите, тут циферблат воно є. І цифри. Цікаво, дуже цікава ідея. Давайте покажемо нашу либідь розпрекрасну.
Давай.
І вон, бачиш, все перемелиться. Вон. Все перемелиться. Всі наші негаразди, все ось так.
Мука буде.
Мука. Пішли далі. Де керує хвіст, голова блудить. Тож тримайте хвіст пістолетом.
Пістолетом. Таке дурне висловлювання з цим пістолетом.
Ну, да.
Я...
До свого роду хоч через воду. Це всім нам, українцям. Типа он такой, там какой-то чистит дах, там типа он какой-то рыцарь.
Угу. А, ну да, тут же ж усі.
Да. Тут типа музыкант, тут типа лицедей, артист какой-то. Далі.
Треба Ілюху буде пофоткати.
Да. Далі рибак, далі тут художник. Ти яка рибка красива.
Класі, класно.
Це барабан
Да.
металевий, мікрофон, ну і сцена. І наша кобза, чи що це.
Ну да, це бандура.
Ну і вон зброя.
Угу. Ну і бачите, яке сурове лицо.
Да. Це українці зранку бачать, що летять шахеди. Найміть мене, знаєте ким? Обідати.
О, я теж хочу таку роботу.
Роботу, да?
А щоб ще й платили.
О, ну понятно, що платили, а що ж?
Хоч я їм небагато, але люблю смачно. Ні, ну класно.
Яке насіння, таке коріння. А я думала, що яке коріння, таке насіння.
Так, а це що в нас тут? Якісь квіточки?
Так, тут все буде загартовано.
Загартовані квіти. Ну да.
Тепер квіти самі.
Магнолія.
Да. Тут все в квітах. Все-все-все. Акації. Хто рано встає, тому Бог дає.
Да.
Я часто говорю, дивіться, яка вже. А? А? Клас?
Да, вже квітки.
Ох, уже яка величенька. Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Угу. Це підкова, да?
Да. Подкова на удачу і Україна.
Угу. О, які яблука! І гніздечко.
Так. Диви, яка вона гарнюня.
Так прикольно.
І яєчко, ти бачиш там?
Да.
Вона, це її родина там. Вона чекає, де ти там ходиш, заробітчанин.
Ну клас, мені подобається. А це площа Перемоги.
Фишка там є.
Тут відбуваються різні заходи.
Да.
Це спорткомплекс Олімп.
Да. И бассейн, можно покупаться, сходить.
Ясно.
И все там. Все со спортом связано.
Це все там.
Дуже багато перемог наші хлопці тут здобули, дуже багато.
Ясно.
І моя дитина тут брала участь і в танцях, і в спорті.
Угу.
Ну, спортивне містечко було, дуже багато дітей задіяно у різних-різних спортивних секціях, дуже багато. І байдарка у нас перше місце золота, Юра наш.
Коротше, круто.
Да.
А там дерево, де можна підзарядити все, що треба підзарядити.
Так.
А тут, як бачите, Алея Слави. Із Алеї Слави одразу видно море. Не знаю, чи на відео видно, але ми туди підемо.
Далі ми пройшлися парком «Маленька Грузія». Він являє собою тематичний парк, присвячений грузинському місту Кобулеті. Тут розміщені альтанки, гроти та рукотворні пагорби, а також величезні амфори з вином як елемент ландшафтного дизайну, що являють собою грузинські національні символи. Тут також присутня імітація гірської місцевості. Зараз ще досить холодно, але коли з'явиться багато зелені та заквітнуть клумби, то буде неперевершена краса грузинського колориту.
Це жива лоза?
Це жива лоза, це металева.
І вона потім цвіте, да?
Ну, бачиш, землі, да.
Да. А якщо ще зелень піде,
Да. Це грузинський.
це маленька Грузія.
Да.
Далі ми прийшли до Приморського парку, аби помилуватися холодними хвилями і вдихнути морського повітря.
Дивіться море!
І Одеса.
Там Коблєва, там Одеса.
Да. Да. Там Николаев, там Херсон.
Приморський – це найбільший парк в Південному. Він височить над узбережжям Чорного моря. Прогулюючись ним, можна побачити фонтан з колонадою, кілька красивих оригінальних альтанок, безліч лавок, де так круто можна буде повишивати літніми днями. Також тут є літні кафе, де можна буде перекусити чи вгамувати спрагу. Але для всього цього треба дочекатися літа. Пляжі в Південному зараз закриті, і підійти поближче до води наразі неможливо, але споглядати море нам ніхто заборонити не може.
А це вже турецький парк, і тут є багато таких літер.
Детям хуже.
І Тетяна каже, якщо їх зібрати вкупу, то можна скласти назву міста, який має відношення до створення цього парку, правильно?
Ну
Турецький сквер має площу майже пів гектара, а присвячений він найближчому сусіду по морю турецькому місту Кемер. В дизайні локації використано багато каміння, що перегукується саме з історією згаданого міста. Встановлено також цікаві конструкції національних турецьких амфор, привертають увагу величезні скульптури, які імітують скелі Каппадокії. Також тут можна побачити зменшені купальні Клеопатри та фотозону у вигляді кованих амфор.
Розмір голочок.
Посмотри, какого цвета.
А он шишечки.
Шишечка, смотри, какая. Гарненька.
Гарненькі.
Прогулявшись парками, Тетяна показала мені ще й місцеву водойму, яка не замерзає взимку, і розказала багато історій про досягнення місцевих мешканців в спортивних змаганнях різного направлення. І декілька загальних слів про місто Південне. Південне – одне з наймолодших міст Одеської області, історія якого сягає з 1973 року, коли розпочалось будівництво Одеського припортового заводу та морського порту Південний в акваторії Малого Аджалицького лиману з перспективою створення промислово-транспортного вузла. Будівництво населеного пункту для проживання працівників порту та заводу розпочалось у 1975 році, а в 78-му вже отримало назву «Селище Южне». У 1993-му селище перенесли до категорії міст. Місто Південне має розвинену інфраструктуру, включаючи лікарню, бібліотеку, фізкультурно-спортивний комплекс, кілька готелів. Оскільки містечко невелике за площею, тут не зустріти місцевий громадський транспорт. Також в місті немає цвинтаря. Як на мене, то це тільки плюс. Парки, якими ми пройшлися, забезпечують мешканців міста місцями для відпочинку та рекреації. Південне має розвинену систему освіти, включаючи дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні школи, ліцей та авторські експериментальні школи. Я також помітила, що в місті є маса діючих спортивних секцій для дітей та дорослих, що спонукає займатися спортом та вести активний спосіб життя. Економіку розглядати не буду, адже в це питання я не дуже занурювалась. Але можу нагадати, що Південне є важливим промисловим та транспортним центром Одеської області. А ще в місті діють декілька релігійних громад, що, сподіваюся, також добре впливають на місцеве суспільство.
Тривалий час у Південному не було приватного сектору. В місті зводили виключно багатоповерхівки, завдяки чому місто має дуже сучасний вигляд. Нині ж тут вже є окремий мікрорайон з приватними будинками, який іменується МІС – мікрорайон індивідуальної забудови. Тетяна провела мене і сюди. Ми погуляли вуличками та гарно поспілкувалися. Взагалі, хочу ще раз подякувати Тетяні за запрошення і гарно проведений час разом. Оскільки ці дні було досить холодно і південний вітер з моря був не досить привітний, мій син не захотів йти гуляти зі мною. І хоч я його все ж таки витягла на прогулянку, ми, дійшовши до Приморського парку, застрягли на...
На майданчику погратись не хочеш?
Який майданчик? Холодрига така.
А ввечері ми разом з Тетяною розглядали її роботи та процеси, над якими вона зараз працює, і ділилися своїми вишивальними таємницями. Зупинятися на кожній роботі не буду, лише з дозволу Тетяни покажу всю цю красу. А якщо хочете подробиць чи маєте запитання щодо процесів чи роботи над якимись проектами Тетяни, зазирніть до неї на канал або в інстаграм і задавайте питання. Тетяна завжди відкрита до спілкування. Всі лінки я залишу в описі під відео.
Бачила ось це. Я подумала, що це все, як сказати, да, виробництво.
Виробництво. А це ні, це ручечки.
А це Тетяна все сама писала і розмічала. Подивіться, як рівнесенько, які всі циферки красивенні. І знаєте, що це буде?
А скільки рестартів раз, скажи тоже людям.
Не знаю, багато, але ось така буде краса.
Скажи людям. И к нему даже есть гудзики.
Зірочка краснюча.
Чаечки. Рыбка. Уже тут чаечка сожрала рыбку. М?
Угу. Не подавилась, ні?
Другая тоже хочет. Другая тоже хочет.
Там рибка більше чаєчки.
Да, рыбка такая, как слон.
А де вони тут? А, це воно все висить на ньому.
Их нет здесь, а у меня есть, я же Ван Гог, я так вижу.
Ясно.
А на цьому сьогодні все. Дякую, що разом зі мною погуляли містом Південний. Побачимось скоро. Па-па!
А там не видно, але там чайки. Оце.
Да, штук 50.
Таня, там твої родственники.
Да-да-да.